Час новин на Dnipro TV. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Ворог б'є по житловим кварталам. Наслідки атаки на Дніпро 1 липня. Розбір завалів триває. Надзвичайники продовжують пошук людей після атаки 29 червня. Рятувальникам від Дніпра. Цьогоріч місто передасть 25 мільйонів на придбання нової автівки. Понад 300 вибитих вікон у багатоповерхівках. У ніч на 1 липня ворог вчергове цілив по житлових кварталах міста. Постраждали 7 людей, серед них 15-річний хлопець. Одну жінку госпіталізовано. Пошкоджень зазнали також школа, садок та супермаркет. На місці руйнувань працює штаб допомоги, куди можуть звертатися мешканці, майно яких постраждало через ракетний обстріл. Детальніше про наслідки у сюжеті Анастасії Васько.
У ніч на 1 липня ворог поцілив по житлових кварталах Дніпра. Вікторія живе у багатоповерхівці, яка постраждала. Перший вибух застав сім'ю зненацька.
Перший вибух, він застав врозплох, і воно, я ж кажу, взривною волною мене перевернуло на 180 градусів і кинуло на дитяче ліжечко. І дитина одразу почала плакати. Я його схватила, вибігла в коридор. Стекла повилітали, і ще чоловік позвонив, сказав, бо я не заходила в ванну і в туалет, плитка попадала, і шпакльовка тріснула на кухні.
У квартирі Вікторії також перекосились вхідні двері та відійшов замок, через що сім'я певний час не могла вибратись з квартири.
Ще більше ненавидиш цих сусідів поганих. І думаю, що все-таки ми скоро переможемо. А родичам вже попросила брата, щоб написав, що я їх всіх ненавиджу.
Також через ракетний обстріл постраждали школа і садок. Вибито 178 вікон. Це найбільші пошкодження, які зазнали заклади освіти за час війни.
Виявлено на сьогоднішній момент, що пошкоджено 167 вікон, 11 дверей, таких, які в кабінетах, зовсім понівечених. І вхідні двері теж були замок зламаний, вирваний. Самі стіни, стеля, все ціле.
Також руйнувань зазнав супермаркет.
На зараз відомо про пошкодження 41 будинку приватного сектору.
Характер пошкодження – це вікна і двері, дах. Штаб організований районною адміністрацією в школі 140 на Мандриківська 151 знаходиться. Штаб вже працює з 9:00. Там туди звертатися, там нададуть всі роз'яснення щодо надання відповідних документів, фото там пошкоджень і подальших дій людям.
У будинку Тетяни вибуховою хвилею пошкодило близько 30 квадратних метрів даху та злетіла з кріплення частина вікна.
Підплигнули вместе з вибухом, воно показалося, що йде прямо із середини. От ти лежиш, і от в центрі цього вибуха похваталися, бігли на виход. Чого бігли? Це ж таке, ну тому що шок. Потім трошки одійшли, вийшли з фонарями, почали дивитися, що да як. Це шифер старий, у його, ну, зовсім друга, ну, площадь все на світі. І все попадало. Тепер воно накриваємо брезентом.
З 7 ранку бригади комунального підприємства «Жилсервіс-5» затягують плівкою вибиті вікна. Далі бригада робитиме заміри для встановлення нових склопакетів.
На даний час пошкоджено близько 10 будинків, близько 150 вікон і одна покрівля. Тому роботи тривають. На всіх будинках, які обслуговує комунальне підприємство, ми розмістили такі об'яви, де зазначено номер телефону, за яким мешканці можуть звертатися для того, щоб ми оперативно відреагували на їхні питання, відповіли або надали допомогу.
Через ворожий обстріл постраждали і 15 будинків ОСББ та ЖБК.
Передивіться всі вікна, зверніться до голови правління, голови правління звертаються до нас. Разом з тим, голови правління зараз перевіряють, і хто ще не перевірив, будь ласка, перевірте свої покрівлі, оскільки на них можуть бути уламки і пошкодження, про які ви дізнаєтеся тільки після того, як піде дощ. Щоб цього не допустити і не було підтоплень, перевірте це все зараз.
Для тих, чиє житло понівечене через ворожий терор, працює державна програма «Є відновлення». Подати заявку можна онлайн через портал «Дія». Там слід описати руйнування та прикріпити документи. Анастасія Васько, Павло Черненко, Дніпро TV.
Борис Філатов опублікував покрокову інструкцію отримання допомоги для дніпрян, чиє майно постраждало внаслідок нічного ракетного обстрілу. Мер Дніпра наголосив, що ані місто, ані обласна військова адміністрація, ані уряд не залишать людей сам на сам із цією бідою.
Перше, що треба зробити людям, це написати заяву до поліції, аби їх офіційно було визнано постраждалими. Друге – це подати заявку на участь у державній програмі «Є відновлення». Якщо не вийде з державною програмою, матеріальну допомогу виплатить місто. Якщо уражень зазнало незареєстроване майно, гаражі, прибудови, сараї, літні кухні тощо, місто допоможе зв'язатися з благодійними фондами, що можуть надати на це компенсацію, або ж забезпечить людей плівкою, шифером та іншими будматеріалами. Працюють вдень та вночі. Вже третю добу надзвичайники розбирають завали будинку у Дніпрі, в який влучила ракета 28 червня. В одному із під'їздів зруйновано квартири з 8 по 11 поверхи. Пошуково-рятувальні роботи ще тривають. Під завалами можуть бути люди. Продовжить Дар'я Лисенко.
Вже третю добу триває рятувальна пошукова операція на місці дев'ятиповерхівці, куди ворог вдарив на День Конституції. Надзвичайники працюють цілодобово, щоб якнайшвидше розчистити завали. Наразі вважаються зниклими безвісті ще дві людини. Загалом внаслідок ракетного удару загинула одна особа. Постраждало 12 людей, з них одна дитина. Неподалік пошкодженої багатоповерхівки, попри все, продовжує працювати кав'ярня. Бариста каже, у п'ятницю на зміні була її напарниця, і всі новини вона дізналась від неї.
Вона казала, що задимлення, що пил по всій вулиці, що дуже чутно, що на диво в нас не вилетіли вікна, тому що ми знаходимося досить поряд, і те, що вона пішла, закриває кав'ярню, йде віддавати аптечку і питати, що взагалі трапилося. Вже під'їхали туди, тоді почали під'їжджати поліція та всі інші сили. Вона її туди не запустили, але просто люди, що проходили, вона їх сюди запрошувала і надавала психологічну допомогу.
Розібрано вже понад 50% завалів. Багато роботи доводиться проводити вручну, розбираючи усе по цеглині. Постійно є загроза обвалу. Після двох у перший день були ще некритичні зрушення конструкції. Проблемною ділянкою є внутрішній двір. Ольга досі не може оговтатися після вибуху. Каже, дуже перелякалась та сильно переймається і за онука.
У мене онук, йому зараз 9 років. Він, як війна почалась, йому було 7. От, він став, у нього появилась седина вже. От, наскільки, то есть, діти потерпають, вони можуть там плакати, да, ми вроде бы можемо высказать, ребенок не может высказаться. Он все в середине, и вот эта середина у него показала наружу, як це страшно.
Через загрозу руйнації фасаду комунальники ще не можуть приступити до вивезення сміття на прибудинковій території. Проте, як тільки ДСНС дозволить, бригада дорожніх робочих одразу прибуде на місце. Загалом за весь час комунальники вже вивезли понад 420 тонн будівельного сміття. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
У Дніпрі оголосили другий етап конкурсу проєктів для допомоги силам безпеки і оборони України. Цього разу участь зможуть брати і фізичні особи-підприємці. Крім того, можна надіслати від себе до двох заявок в певних категоріях допомоги – БПЛА, амуніція, радіозв'язок тощо. На другий етап конкурсу у міському бюджеті передбачено 18,2 мільйона гривень. Заявки приймаються до 31 липня. Далі протягом 10 робочих днів спеціальна комісія обере переможця.
По-перше, ви повинні мати запит від Сил безпеки і оборони на те, що їм необхідно закупити та передати. По-друге, ви повинні мати на власному рахунку власний внесок для забезпечення цієї заявки в розмірі не менше 25% від запиту Сил безпеки і оборони. По-третє, ці заявки не можуть бути меншими, ніж півмільйона гривень та більшими, ніж мільйон гривень.
СБУ викрила на корупції екс-начальника Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Фігуранти систематично отримували хабарі за незаконне закриття виконавчих проваджень стосовно громадян, що мають боргові зобов'язання. Наразі всіх учасників незаконної схеми звільнено із займаних посад. Для передачі коштів організатор схеми залучив посередника, мешканця Івано-Франківська. У подальшому фігуранти розподіляли грошову винагороду між собою, а виконавчі провадження закривали з формулюванням у зв'язку з повним погашенням боргу. Наразі екс-начальнику повідомлено про підозру. 4,5 тисячі доларів за переведення з лінії бойового зіткнення до тилової частини. На Одещині викрито головного сержанта однієї з військових частин. За даними слідства, чоловік одержав від діючого військовослужбовця хабар. Правоохоронці затримали головного сержанта безпосередньо під час передавання всієї суми. Підозрюваний знаходиться під вартою. Виділять 25 мільйонів гривень на придбання пожежної машини. Дніпро продовжує підтримувати рятувальні підрозділи. Також єдина на всю Україну пожежна драбина, яку ДСНСівцям передало місто, вперше виїхала на ліквідацію наслідків ракетного удару. Механізм виготовлено у Німеччині спеціально для Дніпра. Довжина драбини сягає 60 метрів. Яка допомога буде надана рятувальникам цьогоріч, дізнавався Артем Ліфінцев.
Найбільша автодрабина в Україні – гордість рятувального підрозділу ДСНС. Машину спеціально виготовили для Дніпра у Німеччині. Авто унікальне, адже має драбину довжиною 60 метрів.
Місто нам її придбало і подарувало, передало в користання. Тобто Такої драбини більше в Україні немає. Вона дістає фактично при роботі десь до 18-го поверху. Це дуже високо. Техніка потужна, нова. Вона залучалась 28 числа на прильот, але, на щастя, не знадобилась. Але вона вже там чергувала.
Машина щодня готова до надзвичайних ситуацій. Крім драбини, оснащена лафетним стволом та підйомником.
Він встановлюється на рятувальну люльку, і за допомогою нього ми можемо подавати вогнегасні речовини, воду або піну на висоту близько 60 метрів. Ствол має повністю електричне керування, тобто людина там не потрібна в люльці поруч з вогнем, наприклад, або з іншими небезпечними факторами пожежі. Оператор може знаходитись внизу і за допомогою відеокамери і джойстиків керувати подачею води. Також в цій автодрабині є рятувальний ліфт. Тобто на висоті близько 18-го поверху ми встановлюємо автодрабину і можемо безперебійно переміщувати людей.
Місто постійно допомагає рятувальникам. Минулоріч передали майже 1,5 мільйона гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів та майже 3 мільйони на закупівлю водолазно-рятувального оснащення.
Постійно співпрацюємо з керівництвом підрозділу. Транспортні засоби, виділення субвенції, все йде за їх замовленням. Це не наша ініціатива, а ініціатива безпосередньо керівництва підрозділу. Тобто вони висловлюють свої потреби і по можливості місто їх вирішує.
Цьогоріч місто надасть підрозділу 25 мільйонів гривень на придбання нової пожежної машини. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Криворізькі поліцейські затримали двох чоловіків під час збуту наркотиків. У 33-річного підозрюваного правоохоронці вилучили сліп-пакети ємності з канабісом, мобільні телефони, банківські картки та гроші. Цього ж дня виявили у помешканні ще одного фігуранта, 50-річного чоловіка, гроші, пакетики з речовиною зеленого кольору. Наркозбувачів затримали. На Криворіжжі затримали шахрая, який виманив у дружини зниклого військовослужбовця понад мільйон гривень. Підозрюваний був знайомий з потерпілою та заявив, що її безвісно зниклий чоловік нібито потрапив у полон. Шахрай завірив, що має зв'язки, щоб звільнити захисника, однак йому потрібні гроші. Протягом півроку фігурант отримував кошти від жінки на свої картки. Правоохоронці повідомили чоловіку про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У Франції відбулися протестні демонстрації. Причиною стала перемога партії «Національне об'єднання» на позачергових парламентських виборах. Її лідери Марін Ле Пен та Жордан Барделла вирізняються праворадикальними поглядами. Зокрема, планують переглянути міграційне питання та припинити військову підтримку України. Це спричинило народні заворушення. Протестувальники закликали об'єднатися проти партії ультраправих. За результатами першого туру виборів до парламенту Франції партія Ле Пен набрала 34% голосів. На другому місці ліворадикальний Народний фронт, у них 29%. Блок чинного президента Франції Еммануеля Макрона підтримали лише 21% виборців. Другий тур відбудеться 7 липня. Крайній термін оновлення даних, бронювання працівників онлайн та нові правила для українців у Польщі. Другий місяць літа принесе чимало змін для українців. Які категорії студентів підлягають мобілізації та кому припинили виплати пенсій, розбиралася Анастасія Кубовська.
Другий місяць літа принесе українцям багато змін, особливо в мобілізації. На початку липня в Дії планують запустити бронювання військовозобов'язаних.
Якщо бізнес чи державний орган має право на бронювання, керівник через портал Дія подасть списки працівників та засвідчить електронним підписом заяву. Далі Дія автоматично перевірить по реєстрах, чи справді людина працевлаштована офіційно і чи є про неї дані в оберегу. Якщо все ок, працівника заброньовано. Весь процес триватиме годину.
16 липня – крайній термін оновлення облікових даних та день, з якого повістки, відправлені поштою, вважатимуться врученими. Водночас кордон тепер можна буде перетинати, продемонструвавши QR-код військово-облікового документа.
У Державній прикордонній службі України зазначили, що відтепер українці на пунктах пропуску зможуть пред'явити прикордонникам електронну версію військово-облікового документу. Наразі електронний військово-обліковий документ згенерували понад 800 тисяч українців.
З 1 липня українські студенти-заочники, ті, хто здобуває другу або третю вищу освіту, та ті, хто здобуває освіту рівнем нижчу за вже наявну, можуть бути мобілізовані. Збільшили також і прохідний бал вступних іспитів.
Вони мають скласти ці два іспити щонайменше на 150. Думаю, що це хороше таке впровадження, оскільки хороші, грамотні, професійні особи матимуть можливість вступити дійсно до аспірантури. А ті, хто це розглядає як шанс, Уникнути мобілізації, та, але не планує, не має змоги далі продовжувати наукову діяльність, вони просто відсіються самі собою за результатами цих іспитів.
З 1 липня зміниться система підтримки українців у Польщі. Термін тимчасового захисту продовжили до 30 вересня 2025 року.
Фінансування допомоги проживання та харчування буде можливе лише на підставі угоди з воєводою. Одноразова грошова допомога у розмірі 300 злотих буде поступово припинена. Тимчасовий захист поширюватиметься на додаткові категорії – неповнолітні діти громадян України та неповнолітні діти подружжя громадян України, які не мають громадянства України.
У липні в Україні пенсіонери, які отримали статус ВПО до 24 лютого 2022 року, залишаться без виплат, якщо не пройшли обов'язкову ідентифікацію. Однак надходження виплат можна відновити, пройшовши зазначену процедуру. Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, Дніпро TV.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. І якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі!
На телеканалі Дніпро ТВ випуск новин спорту. Президія Федерації дзюдо Росії прийняла одноголосне рішення. Команда Росії з дзюдо не прийме принизливих умов і не виступить на іграх у Парижі у складі, запропонованому чиновниками з Міжнародного олімпійського комітету, заявив президент Федерації дзюдо Росії Сергій Соловейчик. Напередодні МОК допустив до участі в Олімпіаді лише 4 з 17 дзюдоїстів, які набрали олімпійський рейтинг. Інші спортсмени змушені залишитися вдома. У восьме в історії чинний чемпіон Європи, наразі Італія, дочасно склав свої повноваження, не діставшись навіть до півфіналу, у тому числі третій поспіль на стадії 1/8 фіналу, причому італійці під час турніру зазнали двох поразок. Більше осічок у своєму пасиві мали лише греки на Євро 2008. Гравці збірної України Довбик 8-й, Лунін 9-й потрапили до переліку з 11 гравців найбільших розчарувань групового етапу Євро 2024, що опублікувало британське видання Give Me Sport. При складанні рейтингу враховувалися індивідуальні виступи, статистика, внесок в успіхи команди та виступи порівняно з початковими Очікуваннями. Очолює його англієць Філ Фоден. Далі йдуть Антуан Грізман, Франція, Ромелу Лукаку, Бельгія, Вірджил ван Дейк, Нідерланди, Трент Александр Арнольд, Англія та інші. Донецький «Шахтар» вирішив відпустити своїх футболістів до збірної України Ю-23 для участі в Олімпіаді 2024 і надіслав відповідний лист до Української асоціації футболу, в якому вказано імена футболістів Данила Сікана, Дмитра Криськіва, Кирила Фесюна, Олега Очеретька та Кирила Сігєєва, яких клуб відправить на турнір у складі синьо-жовтих. Водночас про потенційну участь півзахисників Георгія Судакова і Артема Бондаренка не повідомляється. Суперкубок України 2024 з футболу не відбудеться за рішенням клубів Української прем'єр-ліги. Подібне викликано інтересами нашої олімпійської збірної та враховуючи поточну ситуацію в Україні. Востаннє Суперкубок України розігрувався 2021 року, коли донецький «Шахтар» на національному спорткомплексі «Олімпійський» з рахунком 3-0 розтрощив київське «Динамо». Надалі не вдалося провести турнір через повномасштабне російське вторгнення в Україну. Спортивному клубу «Дніпро-1» виданий атестат на участь у змаганнях Єврокубків. Ніяких офіційних повідомлень від клубу про те, що дніпровці не зможуть грати у Єврокубках, не надходило. 25 липня дніпровці мають провести домашній поєдинок другого раунду кваліфікації Ліги конференцій проти Угорської академії Пушкаша. На 1 серпня запланований матч-відповідь. Тим часом спортклубівці на 8 липня перенесли початок літньої передсезонної підготовки. Саме в цей день вони мають оголосити фінальне рішення щодо майбутнього команди, яка наразі знаходиться на межі зникнення. Хоча попередньо збори мали розпочатися у понеділок 1 липня, але в підсумку було прийнято рішення відкласти підготовку ще на тиждень. Натомість їхній гравець Валентин Рубчинський може залишити команду і змінити клубну прописку. Перемовини з ним розпочало київське «Динамо», якого раніше асоціювали з можливим інтересом львівських «Карпат» і донецького «Шахтаря». Певну зацікавленість у 22-річному хавбеку також проявляє Житомирське «Полісся». Людмила Кіченок з Дніпра стала першою українкою, яка виграла 10 титулів WTA у парному розряді з тенісу у тандемі з Єленою Остапенко з Латвії на турніру WTA 500 у британському Істборні. Вони у фіналі у драматичній дуелі святкували вольову перемогу 5-7, 7-6, 10-8 над першими сіяними канадкою Габріелою Дабровські та новозеландкою Ерін Раутліф. Звітна звитяга для них стала четвертою завойованою разом. Людмила Кіченок та Єлена Остапенко далі зіграють на Вімблдоні 2024. Пара отримала дев'ятий номер посіву у першому колі. Дівчата зійдуться з Дарією Севіл з Австралії та Юань Ю з Китаю. До дніпрянки Анни Рижикової та Олександра Погорілка, які раніше завоювали іменні олімпійські ліцензії в індивідуальних забігах, до складу збірної України у змішаній естафеті 4 по 400 метрів на Олімпійських іграх 2024 року у Парижі приєдналися ще четверо спортсменів: Мар'яна Шостак, Данило Даниленко, Тетяна Мельник запасна, Віталій Бугрим запасний, Бутрин запасний, даруйте, які продемонстрували найкращі результати у фіналах чоловічого та жіночого забігів на 400 метрів на чемпіонаті України з легкої атлетики.
19-річна Ніка Шарафутдінова з Кривого Рогу офіційно виступить на Олімпійських іграх 2024 року в Парижі, де виступить у плаванні на дистанції 100 метрів на спині. Вона отримала додаткову ліцензію від Міжнародного олімпійського комітету, яка була надана Україні за дотримання принципу гендерної рівності. Шарафутдінова була учасницею трьох фіналів чемпіонату Європи 2024 з водних видів спорту у сербському Белграді і зупинилася за крок від дебютної медалі, четверте місце саме у 100-метрівці на спині. Міжнародний олімпійський комітет надає кожній країні перепустки спортсменкам, які не виконали олімпійський норматив, втім продемонстрували високий результат. У Ніки він третій на цій дистанції за всю історію України після Ірини Амшеннікової та Дарини Зевіної. Дмитро Лебідь, вихованець Дніпровського спортивного клубу «Тайфу дзюдо» тренера Валерія Харламова, завоював золоту нагороду особистого турніру чемпіонату Європи з дзюдо серед кадетів спортсменів не старших 18 років, який завершився в столиці Софії Болгарії, в змаганнях якого взяли участь більше 500 спортсменів з 44 країн Старого світу. Це перша медаль з офіційних стартів європейського рівня в кар'єрі Лебедя і відразу найвищого гатунку. Три медалі вибороли дніпровці на Кубку Європи Ю-21 з дзюдо в Словенії. Артем Сорочан став чемпіоном. Бронзові відзнаки завоювали Олександр Клепінін і Аліса Відінєєва. Спортсмен з Дніпропетровської області Захар Іванчук разом з Максимом Бовкуном вибороли бронзові медалі серед юніорів на дистанції 1000 метрів на каное двійці на чемпіонаті Європи Ю-23, що завершився в Словенії у місті Земнік, Словаччині в місті Земнік, де взяли участь молоді спортсмени з 36 європейських країн. Вихованка другої дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу Каміла Кучма, тренера Олександра Подольського, стала срібною призеркою чемпіонату Європи з боротьби вільної серед юніорок Ю-17, який приймала столиця Сербії Белград. Чотири нагороди різного гатунку здобули вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради на Кубку світу з кікбоксингу ВАКО, який завершився в столиці Угорщини Будапешті. Золоту медаль завоював Сергій Бабенко, срібну Єгор Шевченко, бронзові відзнаки у Назара Сивцева і Дмитра Шматька. До турніру хлопців готували тренер-викладачі Костянтин Деморецький та Володимир Акімов. <clears throat> Скелелазка Дар'я Ткачова з Дніпра стала срібною призеркою етапу Кубка Європи зі скелелазіння у розділі «Швидкість», який фінішував в австрійському місті Інсбрук і зібрав учасників з 10 країн світу. Паралельно вона встановила новий національний жіночий рекорд на еталонній 15-метровій стіні з часом 7 секунд 7,35 секунди. Своє ж досягнення Дар'я поліпшила на 0,33 секунди, який встановила лише місяць тому на молодіжному Кубку Європи в Італії. 13 медалей, 9 золотих, одну срібну та 3 бронзові на четвертому міжнародному турнірі Гранд Преміум 2024 в іспанському місті Плая де Аро за участі рацій з 20 країн завоювали вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради. Двічі чемпіонками у своїх вікових категоріях у вправах з різними предметами стали Станіслава Красношлик і Софія Цівчик. По одній нагороді найвищу гатунку вибороли Поліна Фесенко, Аліса Габба, Крістіна Тищенко, Варвара Чубарова і Злата Савіцька. Срібло у Софії Житько, бронзові відзнаки дві у Злати Савіцької і Аліси Неруш. Екіпаж Арина Дужа, Анастасія Кіріна став бронзовим призером чемпіонату Української асоціації класу кадет з вітрильного спорту, який фінішував у Києві. Збірна Дніпропетровської області стала переможцем командного заліку з класичної, швидкої та блискавичної гри і здобула більше третини нагород від загальної кількості 39, 11 золотих та по 14 срібних і бронзових на молодіжному чемпіонаті України «Шашок 100». Змагання якого відбулися у місті Івано-Франківську і зібрали учасників з 11 регіонів держави. Переможців і призерів вони визначали в шести вікових категоріях від 8 до 26 років. В особистому заліку золоті медалі подвічі вибороли дніпровці Кирило Прокопенко, кам'янчани Володимир Савінський і Вікторія Сімащенко, а також Віра Попруга з Дніпра. Відзнаки найвищого гатунку на рахунку Олександра Шнейдера, Добрині Савінського, Олега Підгорного-Піцика і Ярослава Радченка з Кам'янського та працівника Петриківського району Максима Гасенка. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.